А ось і наш новесенький Hasselblad X два D два. І це справді нова камера. Нещодавно я казав, що маю новий Hasselblad X два D два. А ти такий, е? Е? Вона же стара, ми вже знімали огляд. Але ні, вона нова. Минулого разу була просто ікс два D. Дві двійки трохи плутають, адже двічі два – це чотири. Математика моя стихія, адже я справжній азіат. Вона може виглядати так само, але вона нова.
Її колір достатньо стриманий і робить її менш помітною. Вона має тільки одну опцію вибору кольору, чи що?
На жаль, вибору кольору немає, лише отакий базовий. Я би не сказав, що вона непомітна, адже має помаранчеву кнопку спуску.
Я ніколи не бачив такого матеріалу під шкіру. Це ніби зім'ятий папір, замазаний емальованою фарбою.
Мені це нагадує стелі Artex, які були у будинках Британії у сімдесятих. Оцього треба позбутися. О, який ж це кайф. А оце здирати вже не так приємно. Як же холодно, неприємно.
Так, сьогодні холодно. Ти диви, яка хвиля!
Дуже холодно, давай побігаємо. Нумо влаштуємо пробіжку. І так, ця тушка. Якщо чесно, вона і так виглядає круто, тож нащо її міняти? Великі зміни не потрібні. Звичайно, є деякі незначні зміни, але з тим є дещо важливе. Нумо, я покажу.
О, а що це за об'єктив? Зачекай, це... Це щось ексклюзивне?
тридцять п'ять сто міліметрів, еф два вісім, еф чотири, величеньке скло.
А це потужно.
Це об'єктив серії Є, ексклюзивний діапазон. А ще я маю оцей, який я вже показував. Це двадцять тридцять п'ять. Також ексклюзив, але тридцять п'ять сто міліметрів трохи товщий і довший за нього.
Це дуже великий діапазон зуму.
Так. Це, напевно, еквівалент двадцяти, двадцяти чотирьох, не знаю, виведу на екран. Рухаємось далі, нам постійно треба бути гіперактивними, щоб не отримати переохолодження. Я знайшов дещо нове, коли вперше тримав цю камеру. Я випадково натиснув цю кнопку, точніше колесо, воно тепер натискається.
Завжди, що ти? А, ти маєш на увазі коліщатко? Оце колесо.
Усе правильно, оце колесо натискається усередину.
Потужно.
Отаке оновлення. Вона і так не має надто багато коліщат і кнопок, а отже об'єктивно змінити щось не так вже й просто. Але у них все вийшло. Вони встановили п'ять де кнопку.
Що?
Це дуже в стилі ді джей ай, чи не так? Здається, в їх продуктах вже є такі кнопки. Забудьте про четвертий вимір, адже у вас є п'ятий. п'ять де. Туди-сюди, сюди, туди. А ще натискається якесь божевілля.
Це і є п'ять де? Вони називають це п'ять де, хоча інші камери можуть так само.
Адже так звучить краще, Лок. Так звучить краще. Якщо без жартів, перевага цієї кнопки у тому, що пальцю не треба сильно переміщуватись для вибору напрямку. Більшість звичайних джойстиків мають значно більшу відстань між напрямками та кнопкою. Наче це дрібниця, але кнопка п'ять D дуже зручна для переміщення фокусу, а натискання можна кастомізувати. А тут нічого не змінилося. У нас тут, як і раніше, C F Express Type B. Але є ще один терабайт.
Один терабайт – оце потужно.
Коли розмір файлів настільки великий, це необхідність. А ось і акумулятор.
А тепер будь обережним.
Ми вже, ми вже навчені життям. А ось і він. У безпеці, у безпеці.
Насправді, мені подобається, як реалізували механізм діставання батареї. Але чомусь минулого разу щось пішло не так.
Давай згадаємо, що тоді було. Я натискав, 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 натискав і бум!
Але якщо ви нормальна людина, то все буде ок.
Отож, але насправді я просто тестував, щоб ви розуміли, що може статися. Це мій біль. Задля вашого задоволення. Hasselblad. І як же нам туди дістатися? Наше завдання дістатися туди і не намокнути. Напевно, це весело, коли спекотно. Оцей дисплей новий. Маю на увазі, що він яскравіше, більше ніт. Шкода, що сьогодні немає сонця, і не тільки через те, що холодно, а й тому, що я міг би перевірити новий дисплей. Виглядає непогано. Сподіваюсь, вам видно на камеру. Сонце все ж таки вийшло, щоб ми показали вам, наскільки яскравий новий екран. І це, напевно, усі незначні зміни у тушці ікс два ді два. Але найбільше змін саме у продуктивності цієї камери. Це можна побачити на тушці. Оце маленьке віконце. Лідар. Вона має лідар.
Вона фокусується за допомогою грьобаного лазера.
Це так. І це дуже круто.
Мені, до речі, цікаво, вони кажуть, що лідар робить фокус швидшим чи точнішим. Я гадаю, що швидшим.
Так, він має бути швидшим. Вони кажуть, що він буде швидшим, надійнішим і підійде для рухомих об'єктів, навіть для бігунів. А щодо тих, хто на колесах, також є визначення об'єкта. У нас тут є кіт і собака, стандартно. І автомобілі.
Серйозно?
Так. Минулого разу, коли ми тестували ікс два ді, здається, ми знімали у Кінгстоні. Вона класна, але мені здалося, що фокус був недостатньо швидким для стріт-фото.
Гадаю, що причина може бути у швидкості самого об'єктива.
Можливо.
Лідар не допоможе, якщо ти начіпиш на цю тушку старий об'єктив Hasselblad. Йому нічого не допоможе, він все одно буде фокусуватися повільніше. Але щодо цього об'єктива, він новий?
Це ексклюзив. Так, абсолютно новий і вийшов разом із камерою.
Оу, тоді добре.
Тож він має бути кращим для швидкорухомих об'єктів. Звичайно, що вона не для спорту, адже всього три кадри на секунду. І це не дуже швидко. І якщо порівнювати з іншими середньоформатними камерами, є швидші, особливо камери Fujifilm, коли справа доходить до серійної зйомки. A F C – це абсолютно нова функція для середнього формату Hasselblad, але сумісна не з усіма об'єктивами. Маючи чотириста двадцять п'ять точок автофокусу та визначення об'єкту, вона зрівнюється з обома версіями Fuji G F X сто. Але що може мати вирішальне значення, так це лідар. І якщо відверто, я здивувався, що він справді може фокусуватися на скейтерах, особливо враховуючи, що це середній формат.
І це все ще сотня мегапікселів.
Так, сто мегапікселів, у цьому плані нічого не змінилося. Але нова камера отримала. Головне не помилитися, це Hasselblad. H N C – це H N C S. H N C S, що розшифровується як Hasselblad. Зачекай хвилинку. Я просто згадую розшифровку. Я згадав, як воно називається. Hasselblad's Natural Color Solution із високим динамічним діапазоном. Тобто, по факту, це фірмовий Color Science, але тепер підтримує H D R, Hasselblad Natural Color System, High Dynamic Range. Oh, Color Solution. Навіть зараз я помилився. Із покращеним фокусом, із A F C відчувається, що тут фокусування краще за будь-яку середньоформатку. Щоправда, я не тестив найновіший Fujifilm, але ця камера безумовно дає більше впевненості, коли справа доходить до зйомки чогось непередбачуваного. І я досі, коли знімаю на середній формат, навмисно націлююсь на повільні або нерухомі об'єкти. Але коли знімаєш на ікс два ді два, це не обов'язково, адже він значно потужніший.
І ця камера виглядає більш звичайною. На відміну від, а... ну, цієї серії. Як її?
Ти маєш на увазі дев'ятсот сім, дев'ятсот сім ікс, сто сі.
Коли ти з нею, одразу зрозуміло, що ти із Hasselblad, а з нею схож на весільного бомбілу.
Я розумію, про що ти кажеш, адже вона в мене з собою. Гадаю, це добре, що у Hasselblad є дві такі опції.
Це точно.
Обидві на сто мегапікселів. Але оця для зйомки у більш класичному стилі. Вона не має виду шукача. Але є дещо приємне.
При зйомці на цю камеру. А потім ти береш цю і бачиш видошукач, який дійсно чудовий. І тут можна обрати екран чи видошукач. А ця має лише дисплей, тому спочатку потрібно, звичайно, що вдягнути об'єктив, а потім кадрувати таким чином. Зум-об'єктиви, ці ексклюзивні зум-об'єктиви достатньо великі. Вони не зовсім підходять для дев'ятсот сім ікс. Занадто важкий попереду. На дев'ятсот сім ікс хочеться фікси. Тож, якщо хочеш знімати на зум-об'єктиви, оця камера ергономічно краща. І з цим важко сперечатися. Але познімавши трохи з лідаром на камеру ікс два ді два, а потім на цю, одразу відчуваєш різницю. Підготуйся до запаху, Лок. Добряче підготуйся. Якщо чесно, сьогодні він не такий вже й поганий. Британці у відпустці. Отам лежать жіночі туфлі на високих підборах. Ось, ось яке фото треба для Інстаграм. Щоправда, треба буде прибирати людей за допомогою штучного інтелекту. Але мені щось здається, що я маю краще показати потенціал великої матриці з купою мегапікселів. Знаєте, сто мегапікселів на середньому форматі. Наскільки велика різниця у роздільній здатності? Я про деталі. Минулого разу я фотографував тебе. Але не думаю, що люди хочуть бачити твоє обличчя так близько. Тому в мене є ідея. Для перевірки роздільної здатності та деталізації і обличчя Лока, але не так близько. Очевидно, що стомегапіксельна середньоформатна матриця із Hasselblad Natural Color Solution із високим Д Д. Твої окуляри змушують мене сміятися. Окуляри в окулярах. Що ж, Лок, я маю сказати? Очевидно, це буде кадр у стилі Деволлі. А отже, я буду доволі далеко від тебе.
Так, так.
Не тому, що я соромлюсь чи щось таке. Але готуйся, що знову може підійти та жіночка і втюхати квітку. Піднімешся туди.
Окей.
Мені треба бути трохи вище, аніж ти. А тобі треба бути у натовпі. Тобі треба злитися із людьми. Лок на місці, він пішов.
Ну що ж, треба зробити це. Швиденько.
І ось він на Ютубі. Йому подобається увага, адже він ютубер.
Може, десь тут? Занадто близько? Можливо, тут? Отже, ліва нога.
Ну що ж, погнали? Шикарно, але я візьму трохи ширше. Напевно, ви бачили ці публікації в Інстаграм. Коли люди показують фотографію, а потім маленьке віконце із вирізаною ділянкою. Спробуємо його знайти. Де Воллі? Спеціально для американців. Де Валдо? Де же він? Мабуть, він десь у тій червоній рамці. Думаю, вони з нього сміються. А де Воллі? Де Воллі? Він десь отам. Щоправда, призів за його знахідку, на жаль, немає.
Ну що ж, піду трохи далі. Зовсім трохи.
О, він пішов трохи далі. Чудово.
Зараз ми перевіримо. Протестуємо роздільну здатність, тому треба відійти подалі.
Подивіться на це перевтілення. Раптово Лок став популярним серед жінок. Як власник дев'ятсот сім ікс, я надаю перевагу маленьким фіксам. Але цей тридцять п'ять сто дуже вражає. Особливо у зв'язці із ікс два ді два. Універсальний, але не такий важкий, як я думав. І дає дійсно різку картинку. Погнали! Бідолашний Лок. Йому приходиться так багато ходити. І усе через тест роздільної здатності. Що ж тут поробиш? Але найголовніше для чітких фото на середній формат з високою роздільною здатністю – це стабілізація. І з нею жодних проблем із ікс два ді два.
Алло?
Все ж, я думаю, ти можеш підійти трохи ближче.
Трохи ближче. Якщо чесно, я задовбався ходити.
Але не йди далі того стовпа.
Добре.
Добре, спробуємо. Треба лише змінити.
Знаєш, якщо я поставлю паперовий стаканчик, люди, напевно, почнуть кидати гроші.
Це хороша ідея, Лок. А також цю озвучку спонсорує Reblum. Цей день настав. Кращий інструмент автоматичної ретуші Reblum за суперзнижкою в сорок відсотків. Якщо ви ще не знайомі з цією чудовою ей ай-програмою українського походження, дуже раджу спробувати особисто. Адже Reblum має безкоштовний пробний період сім днів без прив'язки до банківської карти. Програма чудово порається з ретушуванням обличчя та тіла, навіть коли на фото більше однієї людини. І це дуже кльово, особливо для репортажної зйомки. Reblum не просто замилює шкіру, як це роблять інші програми, а делікатно прибирає недоліки, не чіпляє родимки і при цьому зберігає природну текстуру шкіри. Також протягом осені планується серія оновлень і буде доступне видалення бліків, глибша корекція тону шкіри, вибілення та корекція зубів, видалення зайвого волосся та очищення білків очей. Знижка сорок відсотків на lifetime ліцензію діє лише до п'ятого вересня двадцять п'ятого року. Не зволікай і назавжди забудь, що таке ручна ретуш. І є ще одна класна штука. Залишайся на місці та позуй. Зараз я підняв діафрагму, чи правильно сказати понизив, як вам зручніше, так і казатиму. Коротше кажучи, мінімальна діафрагма, більша глибина різкості. Але це означає також і довшу витримку.
І це не проблема з п'ятиосьовою стабілізацією. десять стопів стабілізації.
Скільки? десять стопів?
Зараз витримка одна шістдесята. Давай спробуємо. Сподіваюсь, я не впущу цю досить дорогу камеру. десять стопів стабілізації. Це більше, ніж у G F X сто Mark два та G F X сто S Mark два, які мають вісім стопів. Я досі здивований, наскільки вона ефективна, коли знімаєш однією рукою. Можливо, знімемо ще пару кадрів. Хоча вона і стала легшою, вона залишається трохи важкуватою. Але це більше через об'єктив.
Дуже дешева пародія на Деволлі.
Ну добре, добре. Поїхали ще кудись. Напевно, люди, коли тебе бачать, думають, що для Геловіну ще зарано. Звичайно, очевидно, де Воллі, але мені просто подобається ця стінка.
Давай, давай, давай.
Спробуємо H D R. До цього був просто H N C S. А нам треба H N C S H D R. Коли його вмикаєш, метод виміру тільки інтелектуальний. H D R не підтримується у ручному режимі, режимі серійної зйомки, із брекетингом фокусу та експозиції. І не працює при використанні спа спалаху.
Напевно, зовнішній.
Окей, якщо придбав.
Але ж чому ручний режим?
Дійсно, я не знаю, бро. Нелогічно показувати переваги H D R, просто кинувши фото на екран у не H D R відео і скоріше не на H D R екран. Але я можу показати, як працює на пристрої, який нібито має H D R екран, через апку Hasselblad Photo Mobile два.
О, бездротове.
Це H D R.
Ну добре, це хоча б щось, бо наскільки я знаю, екрани iPhone насправді не H D R. Тому при відображенні H D R контенту на немаксимальній яскравості, ну, наприклад, коли це вісімдесят відсотків яскравості, він використовує інші двадцять відсотків для відображення H D R. Тож коли дисплей вже на максимальній яскравості, він фізично не може відображати H D R. H D R залежить від яскравості екрана.
Залежить від яскравості екрана та навколишнього освітлення. Для оптимізації відображення зменшіть яскравість екрана.
Я же говорив.
Ага. Отже, можна завантажити. Це зручно. Скидаєш на смартфон і там же редагуєш. Це досить просто, легко під'єднати.
А потім викласти в Інстаграм. І все.
А якщо цього замало, використовуйте iPad.
Так, камера зараз вимкнена, але пише, що доступна. Вимкнена, але доступна.
Завжди. Оу, пробудження камери.
Прокидайся.
Під'єднання до Wi-Fi. Треба трохи часу.
Напевно. О, готово.
Працює.
Не схоже.
Не працює.
Камера все ще спить.
Якась магія. Це магія.
Вау!
Окей, це круто.
Так, це круто. Так і має бути, так?
Тобто ти можеш тримати камеру у своєму рюкзаку, і тобі не доведеться її діставати, щоб усі крадії побачили.
Цю дорогу, дуже дорогу камеру.
Достатньо дістати дорогий телефон.
Приємно відчувається. Чудова камера. Гарний, швидкий фокус, визначення об'єктів. Це навіть якось забагато. Я про стріт-фотографію на стомегапіксельний середній формат. Але це може стати фішкою. Особливо зараз із новим автофокусом. Безперервним автофокусом. Хоча він і працює лише з певними об'єктивами.
Я тобі скажу, що, як на мене, джі еф ікс, який я тестував раніше, п'ятдесят ес два чи щось таке, він був достатньо швидким для стріт-фотографії, принаймні за моїми враженнями.
Але зазвичай середній формат далеко не такий швидкий. Тому це добре. Якщо порівнювати цю камеру із дев'ятсот сім ікс, на цю можна знімати у більшості випадків. Це камера, на яку зручно знімати зум-об'єктивами. Вона відчувається як дуже універсальна цифрова середньоформатна камера. І до того ж має ейч ен сі ес ейч ді ар. Я довго на це чекав, а тепер маю. Нормальної серійної зйомки так і немає, лише три кадри на секунду, але із цим автофокусом вона значно продуктивніша, аніж раніше. Форма не сильно змінилася, але й не потрібно було. Невеликі покращення того, що вже було чудовим, але з ейч ді ар, десятью стопами стабілізації і найголовніше з лідаром. А це вже потужно. Hasselblad зробили свою найуніверсальнішу середньоформатну камеру ще більш універсальною. Вона відчувається як повнокадровий бездзеркальний фотік, особливо у парі з новим зум-об'єктивом, який в еквіваленті двадцять вісім сімдесят дев'ять, але з надзвичайно великою матрицею. І з цим склом і новим фокусом нарешті відчувається, що середній формат готовий до будь-якого об'єкту зйомки, який йому підкинуть.
Взагалі так, я просто хотів. Ідеально для завершення відео. Це від друга.
Що? Що це?
Це від друга.
А це що, нова джі ар чотири?
І я не знаю.
Це схоже на маленький джі ар.
Якщо щось піде не так, я все ж гляну в інструкцію.
Це що, інструкція?
Окей.
А це круто! Я також хочу.
Вибач, але ти не товаришуєш із людьми на високих посадах.
Це справді дуже круто. Я заздрю.
Треба любити Японію. Мініатюрна колекція.
Вау! Там плівка.
Що? Серйозно? Чувак, це так мило.
Треба підняти, як у справжній плівковій камері. О, так!
Ніфіга собі. Вони усе продумали. Дійсно, так само. Глянь.
Мікроплівка.
Має бути у такому положенні.
Це дуже схоже на нову шпигунську камеру.
Ой, я нічого не бачу. Я дуже хочу, щоб український контент про фотографію ріс і розвивався. Тому сьогодні хочу порадити чудовий ютуб канал про фотографію, ведучою якого є не менш чудова Інга Одарич. На ньому ви знайдете багато різної інформації, яка буде корисна не тільки новачкам, а й досвідченим фотографам. Тому сміливо протискайте підписатися і дивіться якісний український контент.